Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: полонені, що заважає звільнити наших людей з російського полону, повернути в Україну. Тут мають бути обміни. І поранених військових, і військових, які мають, ну, звання. От. Великий страх, що рашисти відмовлять. От ці списки наших людей, всі списки домовлені, вже все заплатили, і от, вже їх і перевозили, і вивозили, підготували. І все одно якийсь іде супротив, вони все крутять, крутять, намагаються якимсь чином надурити. Що заважає визволити наших людей з рашистського полону, обміняти усіх на усіх. Усіх на усіх. Требують ще більше і більше грошей. Водять за нас, гроші забирають людей. А тут гроші забирають людей, дають не всіх, половину тільки і дуже малими кількостях. Але вдасться, таки вдасться повернути. Ще йде розмова про жінок. Там є жінки, також військові. От, військові українки. Списки.
Прошу, допоможіть нам, будь ласка, заперечую весь негатив, заперечую повністю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги. Відкриваються всі шляхи і дороги на повернення в Україну військових і цивільних людей, всіх, і дітей, і жінок. В Україну повертаються люди, буде так. Є ще люди полонені інших, які військові з інших країн, громадяни інших країн можуть бути. Так, дотиснуть, мають повернути людей. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, визволити наших людей із рашистського полону, повернути в Україну. І прошу захисту для них у полоні. Одверніть рашистів від полонених, перекриваємо. Більше росіяни не можуть чіпати полонених, завдавати їм шкоди. Одвертаю їх на віки вічні. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти грубо поводитися з полоненими. Повертають усіх в Україну. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим людям із рашистського полону повернутися в Україну. Нема жодної перешкоди. Рашисти дуже хочуть віддати кожного полоненого, кожну людину, що має українське громадянство, повернути в Україну. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення в Україну. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Будуть усі люди повернуті в Україну негайно. Буде так. Дякую за увагу.